Спринтер на газу. Ідіть дивіться спринтер на газу. Полямалась. Для нас з дружиною такі, типу, класні, для дітей попроще. Туди темна ніч і інтим. Отак, якщо будуть дерева, вже може не ловити. От, каже, я ще, каже, сигарету не успів, каже, докурити, а вони вже, каже, жарять м'ясо. Газового гриля. Я кажу, давайте м'ясо просто викинемо, чим жарять на цьому газовому грилі.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми проведемо відеоогляд ось такого чудового автобудинку на колесах преміального сегменту Mercedes з його власником Максимом. Максим, привіт!
Привіт, приємно познайомитись.
Як справи?
Ну, вже краще, погода сьогодні така гарна.
Також дуже приємно. Друзі, приємного перегляду. Полетіли.
Всім привіт. Хочу вам розказати трошки про наш кемпер. Ми його придбали трошки більше року тому. Він був вже готовий, він вироблений в Німеччині. І ми його просто трошки ще доукомплектовували вже під себе на процесі експлуатації. Зроблений він на базі Mercedes Sprinter 2013 року. Під капотом в нього знаходиться дизельний двигун об'ємом 2,2 на механіці. Чесно, для вас на майбутнє, якщо ви будете купляти і у вас буде змога купити спринтер 3-літровий на автоматі, це буде прям топ. От зараз би <laughs> я собі замовляв тільки на автоматі, бо далекі подорожі, особливо якщо перетинаєш якісь міста, постійно дергаєш цю ручку, ну хочеться трошки більше комфорту. Давайте пройдемось, скажімо так, з екстер'єру. Перше, що кидається в очі всім, оцей бампер. Всі нам задають питання, він у нас трошки ранений вже тут. Це ми в Східниці його трохи поламали. Да, виглядає воно класно, всі питають, як можна, ну, далеко заїхати з таким бампером. Ну, що типу, це для гор, це для якихось там бездорожжя. В цьому, ну, скажімо так, преимущество цього бампера, <laughs> перше, це красота, а друге, що ми далеко не заїжджаємо, я ніколи не застрягав, і ми ніколи не ходили за трактором.
Якщо у вас є автобудинок на колесах або ви маєте якесь неймовірне виробництво, яке ви хочете показати людям, то пишіть мені, ми приїдемо до вас і з радістю знімемо про вас відеорепортаж. Пишіть в інстаграм.
Тому це для мене такий ограничитель. Хруснуло, все, ми їдемо назад.
Далі не їдемо.
Ми не впираємося кудись там в далекі гори або в низькі низини, ми просто <laughs> зупиняємося, вибираємо якесь рівне місце. Та й взагалі мені здається, що, ну, або ти береш, ну, такий позашляховий кемпер, да, 4х4, або на базі джипу якогось, або ж на базі повноприводної машини. Якщо ви берете кемпер класичний, передньо або задньоприводний, ви повинні приїжджати на якісь, ну, більш підготовлені площадки або більш рівні площадки, ну, для того, щоб просто не вбивати машину Ну, це на моє переконання. Кожному, звісно, своє. Під капотом, в принципі, все базово. Єдине, що тут була яка докомплектація, це насос пневмопідвіски цієї машини. Ця машина має пневмопідвіску, і коли приїжджаємо на якусь локацію, і якщо в тебе трохи, ну, кривий ґрунт, да, або трошки якийсь нахил є, ми можемо коригувати нахил за допомогою цього насосу. Управління я вам потім покажу.
Наскільки вона підіймається?
Я так не знаю, десь до 10 сантиметрів, не більше. Давайте підемо далі. Давайте вже, <clears throat> якщо зайшла мова про пневмопідвіску, зі сторони водія у нас є такі манометри, і ми можемо або опускати її, або піднімати ліву або праву сторону. Тобто ми можемо окремо качати ліву сторону, окремо праву сторону. Можемо качати, коригувати, щоб нам було комфортно. Ну, навіть не для сну комфортно, комфортно в санвузлі, коли ти приймаєш душ, є піддон. І в піддон, якщо вона неправильно стоїть, просто десь тебе буде збиратись вода. Для того, щоб це нівелювати, коригуєш пневмопідвіскою, і для того, щоб уже в сифон стікала вода. Ну, це дуже зручно, щоб не вичерпувати, не вимокувати там чимось. Тут у нас є це вихід від отопителя. Стоїть трума газова, сухий фен і бойлер в два в одному. Тобто це такий прилад, в якому і підігрівається вода для кухні, для душу, і також підігрівається повністю жилий простір. Далі ми бачимо, це ревізія для біотуалету. Тут стоїть всередині капсула. Десь раз в 2 дні бажано її вивозити. Це потрібно робити на підготовлені місця, або, наприклад, якщо ви йдете ну, на заправці десь, або в якихось громадських туалетах ви зупинились, просто не берете цю капсулу, виливаєте її, тобто не на природу, і потім вже вставляєте, наливаєте новий наповнювач туди і вже користуєтесь ще там день чи два. Це у нас вікно, яке біля кроваті, тобто у нас там ліжко знаходиться, і ми повертаємось в якесь красиве місце, повертаємось цією стороною, для того, щоб ранком проснутися і бачимо вже там чи воду, чи ліс, чи гори, там, що вже хочемо. А це у нас вікно в санвузол. Також ми їм користуємось не тільки для провітрювання і для світла. У нас там є душ, і відчиняємо це вікно, і влітку витягуємо лійку душа і приймаємо душ уже на вулиці, щоб не робити там уже. У нас є драбина. Драбина потрібна, бо зверху у нас є там багато всяких Плюшок, такі як сонячні панелі, люки, вентиляції, раніше була супутникова антенна, зараз антенна Starlink. Ну, коротше, купа всього. Єдиний недолік того всього, що ви бачили на криші, там на машині, це те, що чим більше ти дирявиш кришу, тим більше місць, куди може протікти вода. У нас тут була така проблема з люком. Я дуже довго шукав, вроді ну, є герметик, все там наче на заводське, але все одно було місце, куди протікала вода. Ну, начебто я це все устранив, бо довго не могли просто фізично знайти, де воно протікає. Небагато, але було помокріння. І тут з цієї сторони у нас ще є заливна горловина для води. Бак, господи, літрів, мабуть, на 200, якщо я не помиляюся. Сюди можна заливати зсередини, якщо там якимись баклажками, а якщо з шлангом, то заливаємо прямо сюди. По правому борту у нас є роз'єм для підзарядки акумулятора, або він може працювати, в принципі, від мережі, коли ти десь на підготовленому місці, або можеш кудись протягнути переноску, можна просто включити, і ти вже працюєш уже від сіті. Витягнув, все, вже працюємо на батареї або на акумуляторах. Далі, це ми заправляємо тут газ. Раніше тут стояла система, тут стояли два балони під газовою плитою, і їх потрібно було знімати, іти на заправку заправляти і наново їх ставити. Але це дуже незручно, тому ми прийняли рішення, перенесли балон газовий в заднє відділення і заправляємо вже просто як автомобіль. Приїхали на заправку, закрутили перехідник і заправили вже там 21 чи 24 літра у нас є балон, і просто заправляємо. <laughs> Я пам'ятаю, як ми тільки поставили, я приїжджаю з солярки і газу. І ти, спринтер, газ. Я говорю, ну да, вам в балон. Да ні, говорю, спринтер сюди, типу, просто залити. І вони, да не може бути. І вони з заправки просто виходять, спринтер на газу, ідіть дивіться, спринтер на газу. Далі тут у нас є маркіза. Ну, в принципі, і все. Те, що стосується зовнішнього вигляду. Так, по салону. Кабіна повністю перешита в кожзам. Ну, це не я робив, це робив, коли його виробляли, повністю перероблювали. Я, чесно кажучи, вражений, наскільки якісно і наскільки щепетільно підійшли до всіх цих моментів, до строчечки, до ручечки всі. Ну просто. От люди заморочились, прям заморочились з перетягуванням салону. Але дуже приємно, коли ти їдеш, ти проводиш дуже багато часу, бо швидкість повільна, ти їдеш там, ну, 100, максимум 120 кілометрів, і ти проводиш за кермом там, по 7-8 годин на день при переїздах довгих. І хочеться, щоб воно було приємно, комфортно, а не сидіти в цьому грузовику. І, ну, блін. З тієї сторони тут встановлені поворотні сідушки, і плюс ще до того, що це поворотна сідушка, тут є, наскільки я пам'ятаю, називається пілот, ти виставляєш свою вагу, і вона вже тебе качає, грубо говоря, як в фурі. Тобто ти їдеш і вже там плавненько Якщо тебе не вкачує, то можна виставляти. Якщо вкачує, ти можеш рычажок зафіксувати, і в тебе вже сідушка зафіксована, ну, як стаціонарна. Хочеш, щоб тебе покачувало, переключаєш, і в тебе вже плавний ход. Ми поставили сюди мультимедіа, скажімо так, допоміжну. Бо ти теж, в принципі, стояла мультимедіа, але вона була не стара, але погано працювала. Тому, думаю, ставити звичайний монітор, такий, як був там 10-дюймовий, ну, вже не було ніякого сенсу. То хлопці трохи заморочились і зробили вже такий прилічний монітор, вже нормально видно, ну, коротше, все літає. От, тим паче він вже з сім-картою роздає Wi-Fi, якщо дітям потрібно, то я можу, якщо ми в місті, де у нас є хороший зв'язок, то ми користуємося Wi-Fi, який роздає цей прилад. Якщо у нас місце, де у нас немає зв'язку, ми використовуємо Starlink, як він вмикається, я вам потім покажу, він сюди теж інтегрований в машину. Під низом, тут під пасажирським сидінням знаходиться допоміжний акумулятор, той, який забезпечує електроенергію повністю всю задню частину. Тут є розмикач маси, і це вже я тут ставив, бо він є вбудований, але він в такому місці, що потрібно там розбирати сідушку, щоб виключити розмикач маси. Ми вивели його сюди, ну і поставили ще собі вольтметр допоміжний, щоб я коли їду за кермом, бачив заряджений акумулятор, не заряджений акумулятор. Так що це, що стосується нашої кабіни. Тепер пішли назад. Я вам рекомендую звернути увагу, коли ви будете будувати або купувати кемпер, у вас повинні бути обов'язково такі термоштори. По-перше, вони закривають повністю світло, вас ніхто не бачить. По-друге, ви не втрачаєте тепло так сильно, бо саме великі втрати тепла це через кабіну, через ці тоненькі стекла. От. І це дозволяє менше втрачати тепла, це по-перше. По-друге, темнота. І по-третє, вас ніхто не бачить. Тобто ми, коли приїжджаємо на якусь вже стоянку, ми зашторюємо повністю ці штори. От. І у нас вже тут темна ніч і інтим. І останнє, мабуть, те, що знаходиться у нас тут в зоні кабіни. У нас тут є контролер заряду від сонячної панелі. Тобто ми бачимо, скільки він подає електроенергії сюди. Працюємо від сонця чисто, чи він ще дає на акумулятор, заряджений, не заряджений. Тобто тут стоїть і акумулятор, і блок, контролер від сонячної панелі всередині.
Тут кожен сантиметр прям <laughs> запічканий максимально. Переходимо до жилої зони. Планування цього кемперу, ну, скажімо так, це достатньо класичне компонування, планування, кухня. Чому повинна бути кухня з нашої практики? Поясню, бо є такі варіанти, коли кухня глибша, або коли кухню ставлять по тій стороні. Коли ти щось готуєш, в тебе є пар, тебе немає витяжки в цій машині. І ти відчиняєш двері, і все, що ти, ну, пар, він просто виходить з машини сюди, на вулицю. Або якщо навіть жариш щось, це взагалі. Тобто, якщо це буде десь всередині, то весь цей дим, весь цей гар, він весь буде в'їдатись вам в обивку. Ну, просто цього не потрібно робити. Тому я вважаю, що розміщення кухні от прямо біля дверей, це має так бути. Плюс до всього, <clears throat> мені чогось, я завжди думав, нащо мені оця стекляшка. Думав переробити плиту, щоб просто відкриті конфорки були. Але то теж, ну, за нас вже все подумали. <laughs> Не треба нічого придумати велосипед, за нас подумали. Вітер, коли воно відкривається, не здуває плам'я. Тобто ти ставиш собі кастрюльки, ставиш собі чайник, і воно не збиває тобі вогонь. Теж обов'язково має бути. Якщо у вас буде відкрита кухня, то ви просто кожен вітер, і ще якщо ви, наприклад, відкрили тут люк, то це все просто у вас буде тухнути, і це як мінімум небезпечно. Далі у нас іде раковина. Тут не кемперівський, тут звичайний, він просто кемперівський не підходить на таку товсту столешню. Єдине, що ми поміняли, я не знаю, як він правильно називається, розсіювач, аератор, о, згадав. Для того, щоб менше використовувати води, є такі спеціальні аератори, які мінімізують розход води, витрату води. Бо саме цінне, що тут є вода, бо за водою бігати далеко або їхати кудись треба. Тому обов'язково, якщо у вас стоять стандартні, не кемперовські, а стандартні якісь, грубо кажучи, з епіцентр смісителі, просто міняємо аератор. Вони також продаються в епіцентрі, є такі для економії води, стоять такі аератори. Також продовжуючи про кухню, у нас є куча тут шухлядочок, тут вилочки, ложечки, тут всякі у нас крупи, каші, кофе. От тут у нас великі сковородки, кастрюльки, соняшникова олія, все воно фіксується обов'язково, бо якщо не фіксувати, воно тоді все у нас літає, ганяє. Також ми тут стояли раніше балони, і в це місце, де у нас звільнилося, ми зробили ще одну шухляду тут, от велику, і зробили мікроволновку.
Особливо, коли їдемо з дітьми, якісь полуфабрикати, там піцу, щось нагріти швидко туди. Це 1200 Вт. Я шукав спеціально таку маломощну, але дуже, дуже класно. Тут у нас теж чайники, кофеварки. От, все у нас в таких чехлах, щоб воно не тарабаніло. І ще Оксана для провізії, там жінка моя зайняла цей шкафчик. Ну, я їй вже далі розлазитися не розрішаю. Все, ми тут закінчили. Все, баста. Так, зона споживання їжі. Столова. Стол, це я вже тоді, коли забрав кемпер і доукомплектовую, мені хлопці кажуть, у тебе тут типу модна нога, в неї ще є можливість типу, робити такий допоміжний столик для оцих людей, які знаходяться на цій сідушці. Жодного разу їм не користувався. Жодного. Просто возимо <laughs> лишній вес. Ну, от. Також ця нога, цей стол опускається вниз, тобто винімається ця частина, він ставиться на рівень із цією сідушкою. Перевертається ця сідушка навпаки, сюди надувний матрас кладеться і в місце 2 метри, на матрас 2 на 70. 2 метри на 70, тут ще є одне спальне місце, типу, з'являється. Далі у нас тут є телевізор, він вже 12-вольтовий, от, але це більше от зимній час, коли зимою більше часу проводиш в машині, то хочеться, щоб там на фоні щось тарахтіло, ну або якийсь фільм, якщо там щось є цікаве, є час, то ми можемо подивитися.
Ні, лучше її обійти.
Так мені можна нічого не робити.
Тихо, не впади.
Ага, все.
<laughs> Щоб ти понімав, це до мене як люди тут відпочиваємо.
Тут у нас знаходяться надувні наші всі речі, матраси, насоси, це від комах. Таку купили штуку. Кстати, класно, вона збирає в себе всі ці оси, мухи. Тут у нас раніше стояв така штука, я не знаю, як вона правильно називається, для супутникової антени. Контролер супутникової антени. Тобто тут стояв контролер, зверху була супутникова антена, можна було щось там настраювати, дивитися телевізор. Ну, такі, я не знаю, хто цим користується в Європі, але чомусь вони майже до сих пір комплектують оцією супутниковою антеною. Я це все викинув, поставив тут, використав проводку, яка була на кришу, поставив туди Starlink Mini, він якраз в корпус антени підійшов. От я викинув все спутникову антенну, вставив туди міні-Starlink і поставив сюди преобразователь на 30 вольт, бо в нього виходить 30 вольт йому потрібно. От. І теж не потрібно тепер мені 220 від бортової мережі. Я просто включаю кнопочку і там через 3-4 хвилини в мене вже повністю інтернет, ну там, де мені це потрібно.
Лови в будь-яких місцях, да?
Ловить в будь-яких місцях, але отак, якщо будуть дерева, вже може не ловити. Якщо будуть якісь провода, вже може не ловити. Тобто там, де є чисте небо, там це будь-де. Якщо є отака, скажімо так, вроді би гілки-гілки, от я дуже, може, думаю, щось зламалось, щось не працює. От, тоді вичитав, що обов'язково повинно бути абсолютно чисте небо, от навіть гілки можуть заважати інтернету. Да, обов'язково. У нас стоїть система управління Knaus. Що вона робить? Вона у нас управляє зарядом акумулятора, вона у нас управляє вмиканням-вимиканням світла повністю по салону, слаботочною системою 12 вольт, і вона бачить, скільки у нас знаходиться води чистої, скільки у нас води грязної знаходиться. Вона нам подає сигнали. Ну, тобто, такі система життєзабезпечення, це вона цим керує, але не керує опаленням. Для опалення є інша система, яка знаходиться з внутрішньої сторони. Обігрів, я вже казав, у нас знаходиться котел тут, під низом. В принципі, саме таке серце цього кемперу всередині. Тут стоїть газовий котел Трума на 5 чи на 6 кВт, якщо я не помиляюсь. І він нам нагріває воду, тобто там бойлер є на 15 літрів. І плюс ти користуєшся, він газом дуже швидко це все підігріває, тобто гаряча вода, якщо вимкнуто, є завжди. Ну і плюс ти виставляєш собі температуру, і воно через ці канали подає тобі тепле повітря повністю по всьому кемперу, у тебе тут завжди достатньо тепло. Далі у нас тут знаходиться велика шафа. Ми не беремо чемодани, ми просто сюди все завішуємо, як в обичну шафу, як домашню, і вже користуємося цим, там чемодани нам не потрібні, теж звільняється місце. Далі санвузол. Санвузол у нас поєднаний душ і туалет, це в одному місці. У нас є така ось лієчка, ми можемо тут помитись. Можемо витягнути її у вікно і помитись на вулиці. Ну, я навіть коли холодно, я краще на вулиці, чим тут розводити оцю всю катавасію. Те, що я казав, теж зверніть увагу, хто буде купляти або робити кемпери, сифони тут два. Один тут, а один з цієї сторони.
Зроблено це для того, що якщо є нахил в одну чи в другу сторону, то вже у вас більшою вірогідністю, що кудись попаде вода. Бо якщо у вас буде один сифон, ви будете обов'язково вам треба стати, щоб нахил був до сифона. Бортики невеликі, у вас просто тут буде стояти вода. Це дуже. Я б зараз зробив 4 взагалі, ну, якщо чесно. Ну, але вони спасають. Це ось такі пластикові кемперовські крани спеціальні, вони легкі, облегчені, з малим розходом води. Те, що я тут робив, я повністю це обтягнув вінілом, бо тут була, ну, теж такі, типу, фасади були. От, я повністю це обтягнув вінілом все, ну, щоб воно не замокало. Повісили ми дзеркало, повісили ще світильничок. От, в принципі, туалет у нас дометик. Ну, як домашній туалет, плюс до цього, що він ще й, поняв, ти можеш повертати його.
Вообще прям повноцінно.
У кого там, в зависимости від розміру, <laughs> можеш собі вибрати режим, як тобі удобно.
Ага.
От, і користуватись, тобто теж злив води, нажав, воно злилось. Єдине, що воно тобі показує, коли капсула заповнена, ти повинен її винести і залити туди новий рідину, яка заливається в такі біотуалети. Ну, в принципі, я ж майже як вдома. Єдине, що треба це все самостійно виносити. Раніше тут, це вже третій холодильник по счету, який в цьому кемпері. Перший був під ліжком газовий, але минулий власник казав, що він дуже сильно гріється, особливо влітку, типу, взагалі треш. І він поставив сюди під ліжко великий такий горизонтальний холодильник. Все було класно, але постійно потрібно тобі було піднімати цю штуку, лізти під кровать, тобто ти лежиш, дружина хоче щось приготувати, ти перекатуєшся, вона піднімає, ну, постійно ти качаєшся, накачує дружина руку, такі біцепси в неї, вона каже: "Все, хорош, давай мені холодильник". І я подивився, знайшов холодильник, він зайшов сюди просто чотенько, до міліметра. Тепер це, ну, от ти відкриваєш і вже користуєшся. Він, звісно, менший, але є морозилочка. І, в принципі, для подорожей достатньо, ми вже катались. Ну, дуже класно. Він управляється з телефону, у нього є свій застосунок. Ти бачиш, яка температура, бачиш, скільки він споживає електроенергії. Можеш, наприклад, якщо ти бачиш, що в тебе сідають акумулятори, виключити його просто, ну, нічого не клацати, просто з застосунку. І все, ну, це дуже зручно. От, тому от, коли це під кроваттю, це прям не дуже. Ну і саме, скажімо так, саме головне, те, чим більше всього користуєшся, кровать. Нам повезло з дружиною, що ми невисокі.
Я 1,72 м, дружина трошки менша. Спальне місце тут, і, чесно кажучи, я вліз, я його і не міряю. Воно десь чи 1,76 м, щось таке, типу, трошки менше, ніж 1,80 м, на 1,40 м. Для нашого зросту, ну, прям, ну, топчик. Якщо у вас зріст 1,80 м з копійками і більше, то вам, скоріше за все, треба або інший бус, якщо ви так поперечну кровать, або вже думати, щоб вам робити кровать подовжню. Бо коли ви впираєтесь ногами, ну це, ну, ви хочете якогось комфорту, щоб вам було зручно, але коли ти просто не можеш витягнутися, це тебе, ну, трошки стісняє і треба обов'язково міряти. Не треба приспосаблювати свій організм, треба приспособити машину до вашого організму. Це моя порада для вас. Тут у нас є панорамний люк, він отак тут можемо закрити від комах, якщо це влітку, просто закриваємо, і нас вже ніхто сюди не залітає, ніяка зараза. Ну і плюс <clears throat> ми відкриваємо, якщо у нас там гарний вид, якщо тепло, ми відкриваємо наше вікно. О, блін, зараз. <laughs> Поломалась. Фіксатор відкриваємо. Вона повинна так фіксуватись. От. Ну, ви вже там насолоджуєтесь виглядом, який у вас є за вікном. Також у нас є тут дуже багато відділень. Навіть не всі зайняті. Тут у нас знаходиться палатка. Ми коли подорожуємо влітку з дітьми, то я з сином ночую в палатці, а дружина з дочкою, вона тут всередині знаходиться. От, ну, скажімо так, це все, що стосується. А, да, ще вона, ну, шторка і від сонця також, коли хочеш довше поспати, просто закриваєш шторку. Вона і термо, і захищає вже як блекаут. От, захищає вже і від сонця. Сигналізація. Сигналізація <clears throat> мене працювала один раз. Але коли десь, напевно, місяць назад в Києві була проблема з якістю повітря, там прям смог-смог був. І мене кемпер стояв під двором, я йду, щось мерзко так пікає, просто ужасно. Тобто вона реагує навіть на таку штуку. Да, я заходжу в застосунок, дивлюсь, що там прям червоне-червоне, і вона на цю штуку реагувала. Мерзкий такий звук, я навіть з вулиці, я думаю, що воно пікає. Оказується, вона працює, там просто іноді треба, там є дата, коли замінити батарейку, треба просто міняти батарейку. А так, да, ну, вона виручає. І ще одне місце, де проводиться влітку найбільше часу, це маркіза. Зараз ми її розложимо. І у нас такий ключ.
Хоп. І виставляємо ножички. Раз. І два. Ми колись приїхали біля Львова, стояли на озері. І приїхали, там мужик сидить в машині, він каву попить, курить, сидить. Ми приїхали, він сидить, курить. Ми розкладаємо маркізу. Ті розклали, Оксана вже починає щось на кухні готувати. Я достаю газовий гриль. А я дивлюсь, він вийшов вже з машини. Він каже, вона вже дає мені м'ясо. Він каже, от, каже, я ще, каже, сигарету не успів, каже, докурити, а вони вже, каже, жарять м'ясо. Тому у нас тут схема налажена. У нас все підготовлено з дому, ми не втрачаємо часу. І це у нас є 4 стульчика. Для нас з дружиною такі, типу, класні, для дітей попроще. І обов'язково, обов'язково, коли у вас буде бажання, мангал там якийсь чи ще щось. Друзі, газовий гриль. Я раніше, знаєте, як я відносився до цього газового гриля? Я кажу, давайте м'ясо просто викинемо, чим жарить на цьому газовому грилі. Немає сажі, немає цих углій. Ти його запалив, пішов, там взяв м'ясо і вже приходиш, жариш його. Так само його склав, і він чистенький. Ти зложив, положив в коробку і все, і поїхав. До нього є такий невеликий балон. Цього балона, ну, якщо ви повного і будете виїжджати 10 разів на рік, ну, ви його не розходуєте. От. Тобто заправляєте його газом і користуєтесь уже. І оце наше таке робоче місце. Ми повертаємось на природу, жаримо м'ясо, якусь бутилочку вина або кави. І отак ми колись на горі просиділи 3 дні. Отак. Просто 3 дні ми сиділи, дивилися, там річка текла внизу, така гарна. От, і гори, вони постійно то в тумані, то ще в чомусь. Ну, прям просто нічого не робили, просто 3 дні отак сиділи і готували собі щось їсти.